У мене для тебе мега акційна розпаковка. Ну ж ми, ти розумієш, в якому зараз фінансовому положенні, тому ми ходимо інколи в спар. І це те, що м'яско, що я тобі розказую, ми купляємо. Його і кіцька їсть, і ми на бутерброди беремо, воно нормально. Тобто, типу, воно в два-три рази дешевше. Наприклад, салямі, якийсь рулетик, ще щось таке, типу там, вот, кусочок сира. Так само і огірки були. Айран — це щось типу кефіра, для того не знаю. Е, квашена капуста, ціле відеречко. Печінка — це вже не по акції, і малий корм. І уяви собі, за оце все я заплатила всього-навсього двадцять два злоті. Вот. Ну, а це вже бідрьонка. Теж, в принципі, все по акції. Ну, шампанське теж було по акції, того, ну, хто як не я, і пиво собі Рафал взяв. Сок теж по акції, два береш, третій в подарок. Тобто десь за сім злотих три, три, три сока. Чай Меліса два злоті. Е, по акції по чотири з копійками, по п'ять злотих. Е, четвертинки. Огірочки по акції, помідорчики теж, кефір е, і апельсини. І в бідрьонці ми заплатили сорок сім злотих. Теж, в принципі, нормально. Тобто разом майже сімдесят злотих. Отака от розпаковочка. Миша дорозпаковує пакети. Кс-кс-кс. Ну і зараз буде оцінювати, в принципі, асортимент.